Пішов наш Ростік. Так, посміхайся людям. До речі, ця плитоноска, це з цього збору на амуніцію, що було. І вона піде на Херсонський напрямок. До речі, на той збір на амуніцію Ростік задонатив дві тисячі шістсот, скільки там. Коротше, по факту, можна сказати, що Ростік сам її придбав, бо він нам кинув ті гроші на збір на амуніцію. Ось, щоб ви розуміли. Так що волонтери також донатять, щоб вони думали. І ось Ростік приніс вже рюкзак. Це рюкзак для шістдесят першої бригади. До речі, окрема подя-, подяка Наталці. Буде послання на неї, вона хлопцям вже вислала Старлінк. Чекаємо. А це хлопці з пошти прийшли. Ось. Їде до них такий зарядний рюкзак під той Старлінк. Бачите, яка краса? Бачите, бачите, це все робить Ростік. Оце, це, до речі, його дружина, дивіться. Віка, помаши ручку, будете бачити. <laughs> А що ти прячешся? Це наша Ніна. <laughs> Всі тут, все, бачите, це тут до хлопців, це тільки завдяки вам, але дивіться, в нас є запит ще від сімдесят дев'ятої і сто двадцять третьої на такі самі рюкзаки, тому будуть збори. Тому не залишайтеся, не залишайтеся холодними, кидайте грошики, репости, лайки, бо ми без вас просто не впораємося. А хлопцям дуже потрібна ваша підтримка. Люблю всіх і цьому.